Зараз найулюбленіша рубрика наших глядачів — це Бліц. Рома, я називаю тобі 10 торгових марок, а ти відверто говориш свої асоціації. Домовились?
Домовились.
Ну, поїхали. Почнемо із Артдор.
Швидко.
Все? <laughs> Супер, хорошо.
Гарні двері і швидко.
Термінус.
Ну, для нас це буде відкриттям.
Оміс.
Надійний, перевірений партнер за приємною ціною.
Шервуд.
Нічого не можу сказати.
Угу. Денапріс.
Нічого не можу сказати.
Взагалі?
Не працюємо.
Хорошо, Страж.
Також партнер, з яким ми достатньо довгий тривалий час працюємо, і який нас постійно підтримує і надає нам прикольні двері, які ми з радістю продаємо.
Магда Дорс.
Не працюємо. Про самі двері. Двері гарні, мають класний дизайн, сучасний, але, на жаль, не працюємо.
Бастіон БЦ.
Не працюємо.
Але був у них.
Був.
<laughs> Хорошо, Термопласт.
Також нічого сказати не можу. Не працюємо, пробували, здається, але ну, нічого такого також.
Угу. Ну і давай на завершення вікна стиль.
Вікна стиль працювали, але, на жаль, не зрослась наша співпраця.
А про продукт що можеш сказати?
Продукт прикольний, європейський, але наш споживач український, на жаль, не хоче його споживати.
Дякую.